Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Притиснути судину, з'єднати стінки, спаяти, зміцнити місце з'єднання, закрити рану. Послідовність дій навічно вбита в мозок. Але нічого не виходить. Руки Таріса, рясно змочені кров'ю, ковзають по шкірі. Ще й волосся Кейтара прилипло до рани, заважає. Притиснути судину не вдається. А життя брата відлічує останні секунди. Могутнє серце викидає кров струменем. Несподівано струмінь переривається і перетворюється на слабкий фонтанчик. Це Гайсар притиснув шию брата з пораненого боку. Ще й не руками, а чимось на зразок джгута. Це він, здається, зняв з Тієрі її шарф? Ознаку шляхетності. От молодець. І судину притиснув, і руки залишив сухими та чистими. Голова Кейтара міцно зафіксована. Можна працювати. Таріс струшує руками і активує тар. Не сильно, ледь-ледь. Опік Кейтарові не потрібен. А оце удача. Судина розсічена не повністю, пошкоджена, але кінці її не треба шукати в кривавій каші. Імпульс, кристал спалахує на мить. Ніс вловлює слабкий запах паленої плоті. Кровотеча припиняється. Рана миттєво очищається. Судину відновлено. Таріс піднімається на ноги, Гайсар укладає Кейтара на бік, примостивши йому під голову сін. Залишилося закрити рану. Але для цього тар не потрібен. Гайсар зробить це сам, ще й так, що на шкірі жодного сліду не зостанеться. У цьому він майстер. Кров брата залила Тарісові обличчя й руки, потрапила на волосся і застигла там липкою масою. Він спробував стерти її долонями, не досяг успіху. Стягнув з голови тар, поки той не прилип до голови остаточно, і поклав його на стіл. Все, що сталося, зайняло не більше двох хвилин, а, здається, ніби минула ціла вічність. Тепер над Кейтаром схилилися Гайсар та Айкіт. Гайсар швидко закінчив свою частину роботи. Айкіт довго сидів, притискаючи долоні до голови та серця Кейтара.
У залі тиша, ніби й не стежать більше десятка людей за тим, що відбувається. Всі замерли, оточивши стіл Кейтара і тих, хто намагається йому допомогти. Тільки Тіері сидить на галереї. Її відвів туди мудріший Тонар, садив і скував ментальними путами. Ще й рота заткнув наказом, інакше вона ревіла б і досі. Нарешті Айкіт піднімає очі на глядачів. «Нічого не можу вдіяти», – каже він. Крові залишилося мало. Серце не зможе працювати в холосту. Він помирає. Лотар ніби удар під дих получив, але він мовчить. А от Рідон з диким ревом мчить до галереї і намагається дістати сестру. «Ти, погань, ти що наробила? Ти вбила мого сина!» У Рідона є син? Звідки? Хіба він не безплідний, як усі інші, що перехворіли? Чи не хворів? Тоді чому не одружений? Але зараз не про це. Є більш невідкладні справи. Ментальний поклик Таріса чули, мабуть, і на вільних островах. Люсь, швиденько, мій рюкзак у залу, всі розчини, шприци, системи, набір сироваток і стулку. Люсь з'являється швидко. Її портал точний та красиво побудований. Вона виходить прямо перед Тарісом, але одразу з жахом відскакує від нього. Закривавлений Таріс і справді виглядає, наче нічний кошмар. «Ти поранений?» – скрикує вона. «Не я, Кейтар». Але вона вже й сама бачить нареченого на підлозі. Її починає хитати. От-от звалиться. Цього їм ще не вистачало. Немає часу, Люсь, обриває її Таріс. Працюємо, допомагай, тримай флакон. Гайсар вже розкрив дорогоцінну земну систему і наповнює її земним же розчином. Люсь притисла флакон до грудей, стоїть, як дерев'яна. Голка легко входить у руку Кейтара і одразу ніби провалюється. Є. Перший флакон вливається дуже швидко, другий трохи повільніше, третій з тією ж швидкістю, що капала на землі, коли рятували жінку. І лише наприкінці четвертого обличчя Айкіта трохи розгладилося. «Краще», – каже він, – пульс наповнюється. Але цього замало. Надовго не вистачить. На воді серце працювати не може. «Знаю», – відповідає Таріс, – потрібна жива кров.
Хіба він зможе зараз її пити? Спитав хтось з дев'ятки. Навіщо пити? Здивувався Гайсар. Ми увіллємо йому кров прямо в жили. Потрібно тільки, щоб вона підходила, тому що у всіх кров різна і часто несумісна. Моя підходить, сказав Таріс. Йому принесли таз з водою, щоб хоч трошки вмився. Зараз ми перейдемо у покої Кейтара і переллємо йому частину моєї крові. За цей час Люсьяна перевірить усіх, хто побажає допомогти спадкоємцю. У того, хто підійде, ми візьмемо не більше половини глека крові. Здоровій людині шкоди від того не буде. Люсьяно, почни-но, дитинко, з Тіері, почувся з галереї голос Тонара. Нехай виправляє те, що накоїла. До речі, ви чули ту нісенітницю, що сказав Рідон? Який Кейтар йому син? Чому нісенітницю? Запитав хтось за спиною у Таріса. Рідон завжди ставився до нього як до сина. Інших спадкоємців у нього все одно немає. Та й лицем Кейтар вдався у Гуерів, а не в Сайгарів. Де Рідон? Рик Лотара був воістину страшний. Він стояв, вчепившись у край столу, блідий, з перекошеним обличчям. Напівсліпі його очі були широко розплющені, а в зіницях замість здорової чорноти царювала сіра імла. А справді, де Рідон? Ентара Гуера у залі не було. Як не було і Тара на столі. Слід порталу, відкритого Рідоном, майже згас, коли в погоню за викрадачем кинулися Ентар Шарден, Вальтен та два стражники, їхні ж співвітчизники. Якщо хтось на Таріоні і здатний вистежити втікача, то це шарденці, природні воїни та мисливці. Кейтара перенесли до його спальні, і одразу ж туди набилася маса народу. Усі, хто був у залі дев'яти, зокрема охорона та обидва секретарі, побажали подивитися, як лікуватимуть спадкоємця. Тарісу глядачі були ні до чого, але вигнати їх він не міг, бо так не годилося. До речі, віддавати кров Кейтарові ніхто з них не поспішав. За той час, що Таріс упорядковувався, Люсьяна обстежила тільки Тіері, Лотара і самого Кейтара.
У Тієрі виявилася третя група крові, у Лотара друга, а у Кейтара перша. Як таке могло статися? Таріс був здивований. Батько Кейтара не Лотар? А хто? Рідон? Безодня. Невже інцест? Цього їм ще не вистачало. Таріс з Айкітом перезирнулися, зрозуміли один одного без слів. Кров Тієрі Кейтару не підходить, оголосив мудріший. А у Лотара ми не можемо брати кров, тому що незабаром на нього чекає операція з відновлення зору, і для цього знадобляться всі сили організму, додав Таріс. Я почекаю з операцією, якщо це допоможе Кейтару, сказав Лотар. Немає сенсу, ми знайдемо інших донорів. У нас є такі, як треба, сказала Люсьяна. Даро та Лін. Це були дитячі імена її друзів-студіозусів. Зараз я їх покличу. Брати кров у неповнолітніх Таріс не хотів. Тим більше, що у нього з батьком Даро ще з часів Люсьяниної бійки були складні стосунки. Але все ж таки сказав: «Добре, клич, нехай чекають на свою чергу». Ще перша група була у Люсьяни, але її кров Таріс від початку використовувати не збирався, тому що не знав, чи не стане після цього її майбутній шлюб з Кейтаром незаконним. Адже у подружжя не повинно бути жодної краплі спільної крові, заповідав Янтар. З часів імператора Янтара цей постулат на Таріоні вважався непорушним. Для процедури Гайсар скористався власним винаходом – короткою трубочкою із двома товстими голками на кінцях. Кров від однієї людини до іншої надходила швидко і не встигала згорнутися. Єдиним недоліком цього способу була неможливість виміряти точну кількість крові, взятої у донора. «Зашумить у голові, попередиш», – сказав Гайсар. Таріс кивнув. Глядачі, витягнувши шиї, стежили за тим, що відбувається. Жива кров виявилася дивом. У Таріса ще й в голові не зашуміло, а Кейтар вже отямився. «Все, – сказав Айкіт, – припиняйте. Далі я впораюся сам». Лотар від полегшення аж схлипнув. Інші глядачі залопотіли і почали розходитися. Тепер їх більше цікавило, як швидко спіймають Рідона і чи не збожеволів той, зазіхнувши на головну таріонську святиню.
Вперше за останні тридцять три роки Лотар залишився без роботи. Він сидів у кабінеті, який тепер належав Тарісу, у кріслі для відвідувачів, і розмірковував. Коли Кейтар одягнув вінець на брата, Лотар віддав належне його винахідливості. Адже те, що зробив спадкоємець, було єдиною можливістю посадити Фейруда з його претензіями в купу драконячого лайна. Таріс не збирався затримуватися на Таріоні. Це означало, що незабаром Тар знову повернеться до Кейтара. І дівчисько, яке той хоче, теж зостанеться йому. Проти Ф'ями першопроходця Лотар нічого не мав. Вона була набагато вигіднішою невісткою за дочку Ентара з найбіднішого острова. От на що вже в Гуера в його господарстві бардак, але Фейруд і того перевершив. Ще й не посоромився з'явитися до Сайгарів з шлюбною пропозицією. Йому, мовляв, відкрилося, що майбутня дружина Кейтара має бути народжена у домі Фейрут. Якби Рідон та Тіері не насіли на нього разом, Лотар і не подумав би пропонувати синові настільки невигідний варіант. Так, безумовно, Ф'яма першопроходця – найкращий вибір. Впливати на майбутню Тару Таріс з іншого світу аж ніяк не зможе. А от Фейрут саме цим і мав намір займатися. Тобто не на доцю свою впливати хотів, а крутити Кейтаром через неї. Подібного костогризу Лотар синові не бажав. Досить, сам наївся досхочу вибриків Тіері та її братця. Отже, дії Кейтара батько схвалював повністю, аж поки у вінці Таріса не спалахнув кристал. Лотар чудово знав, що означає настільки яскравий спалах. Правителю з подібною силою підвладно все. Відтепер, допоки Тар тримається на голові Таріса, Таріону не загрожують жодні природні катаклізми. Про епідемії та неврожаї можна забути. Життя людей покращає, а народжуваність зросте. Ентари та й сам Таріон не випустять такого правителя з рук. А значить, Кейтарові з цього неба зорі більше не світять. І тут же нічого не вдієш.
І не встиг Лотар змиритися з крахом своїх надій, як стався весь той наступний жах. Дурепа, яку він тридцять років вважав своєю жінкою, підняла руку на правителя у вінці. Те, що Кейтар залишився живим, диво, не інакше. Зазвичай віддача від Тара буває настільки сильною, що гине або божеволіє вся сім'я зловмисника. Про це знають усі ентари, тому й замахів на правителів не траплялося вже понад тисячу років. От і Рідон, схоже, збожеволів від віддачі. А те, що не зачепило самого Лотара, свідчить лише про те, що Тіері ніколи не вважала його насправді близькою людиною. Звістка про те, що на Таріоні новий правитель, вже рознеслася по всіх домах. А останні новини, без сумніву, повідомлять своїм підданим ентари, які щойно покинули палац. Розкажуть і про напад, і про крадіжку Тара, і про нове лікування, завдяки якому спадкоємця вдалося витягнути з безодні. Кейтара напоїли червоним вином, нагодували ікрою буї і навіяли лікувальний сон. Айкіт – найкращий цілитель на дев'яти островах. Кейтар одужає. Таріс запросив до кабінету начальника варти та віддає розпорядження. Грамотно діє, молодець. З Ентаром Шарденом він вже зв'язався. З'ясував, що всі вої, як і раніше, переслідують Рідона. Той рухається хаотично, плутає сліди, але вже втрачає сили. Незабаром шарденці наздоженуть його. Щойно Рідона доставлять до палацу, його скують ментальними путами. Рішення своєї долі він чекатиме у повній нерухомості, під охороною, у своїх покоях. Нарешті всі піддані покинули кабінет. Зараз Таріс підведеться, відкриє шлях і піде, зрозумів Лотар. Сину, квапливо сказав він, я хотів би дещо запитати. Питай, Лотаре, відповім, але не тягни. Я надзвичайно втомився, хочу випити гарячого вина і заснути, а мені ще додому добиратися. Так, дійсно, у Таріса, на відміну від Рідона, покоїв у палаці немає. Що буде з Тіері?
Завтра на неї чекає ментальне сканування. У мене до неї багато запитань. Буде мститися, зрозумів Лотар. Ну що ж, можливо, на його місці він вчинив би так само. Але наступні синові слова здивували. Ми створимо коло. Хто до нього увійде, вирішимо завтра на зборах. А результати сканування запишемо на кристал. Рішення про її долю буде справедливим. Лотар схилив голову на знак подяки. Хто б міг подумати, що колись йому доведеться кланятися знехтуваному синові. А ще скажи, чому ти відкинув мою кров? Опа, нежданчик, сказав би Віктор. Ой, не слід було забувати, що Лотар другий за силою менталіст планети, і інтелектом його зірки не обділили. Твоя кров не підходить Кейтару так само, як і кров Тіерія. У всіх вас різні групи. Чому так сталося, я не можу відповісти. Мало знаю ще про це. Чи може бути таке, що він дійсно не мій син? Адже він на мене зовсім не схожий, а першої ночі з його матір'ю я не пам'ятаю. Ось що запізно ти, Лотаре, про це замислився. У моєму походженні ти також сумніваєшся, Лотаре? У голосі Таріса ніякого глузування, жодної погрози чи докору, лише нескінченна втома. Ні, у тому, що Таріс його син, Лотар ніколи сумніву не мав. Бабка, скільки жила, постійно тицяла йому в ніс їхньою схожістю. Хоча сам Лотар вважав, що Таріс більше схожий на Янтара, свого діда. Але ж ночі з Тіїзою він теж не пам'ятав. Для мене твоя кров не підходить так само, як і для Кейтара, сказав Таріс. Так вирішили зорі, вибач. Коли я дізнаюся чому, обов'язково розповім тобі. Матінка дізналася про все від Люсьяни. І про те, що трапилося в Раді, і що Гайсер залишився на ніч з Кейтаром, а Вальтен повернеться лише тоді, коли впіймають Рідона. До приходу Таріса вона приготувала сік цитрусу з медом, сушеним виноградом та горіхами і велику миску злегка підсмаженої печінки. Звісно, це не ікра буї, але теж дуже дієво. Бідолашний хлопчик, скільки сьогодні припало на його долю. Не кожен витримає подібне. Нагодувала, вина зі спеціями підігріла, а потім рішучим кроком попрямувала за Тарісом у купальню.
Не чоловік він зараз для неї, не ентар і не правитель, а дитя, прийняте серцем, дитя, якому зараз так погано, що навіть материнське серце не в змозі полегшити цей біль. І ось там, у купальні, і зрозуміла Гаяна, чому день тріумфу обернувся для її прийомного сина страшною поразкою. Охоронець цнотливості, який усі першопроходці знімають одразу після повернення, все ще прикрашав його груди. Таріс лежав у купелі, відкинувши голову на мармурове узголів'я. Очі закриті, обличчя мокре. Думає, у воді сліз не видно. Нехай у Гаяни і немає ментальних здібностей, материнському серцю вони й не потрібні. На тебе чекає дівчина, там, за межею. Так, я збирався покинути Таріон і з'єднатися з нею не пізніше, ніж за півроку. А як же та, що тобі напророчили? Її немає, а моє серце належить коханій. Моя душа з нею, моя мрія у тому світі. Тільки туга його тут, туга настільки сильна, що крає серце матері на шматки. То піди за нею, приведи сюди, Таріон зачекає. Нездійсненна порада від жінки, яка сама не знає, про що говорить. Але матінка бажає тільки добра, і кривдити її Таріс не хоче. Не можу, каже він. Ця дівчина-хранителька, і єдине, що залишилося в Ентара Айміра від його сім'ї. Колись Рейтар, мій прадід, вже відібрав у нього хранительку. Для Таріона це обернулося мало не загибеллю. Під час епідемії всі сини Рейтара поплатилися за це своїм життям. Гадаєш, я хочу такого для моїх спадкоємців? Гаяна злякано притисла руки до грудей. Який жах! Адже Тарісові спадкоємці – це Гайсар і Кейтар. Допоможи мені промити волосся, матінко, попросив Таріс. Гаяна присіла біля узголів'я купелі, налила в долоню новомодного мила зі смішною назвою «Шампун» і почала масажувати синові голову. Прості дії та дотики лагідних рук заспокоювали, а відчуття чистоти і легкості, що виникли після миття, дозволили Тарісу, якщо не втішитися, то хоча б не скотитися в безодню відчаю.
І чого це він справді розкис? Еліна в безпеці. У нього є ще півроку, щоб знайти рішення. Врешті-решт, у нього тепер є Тар, з яким налагодити зв'язок з землею буде набагато простіше. Залишилося тільки дочекатися упіймання викрадача. З цими думками Таріс улігся в ліжко і відключився. А прокинувшись уранці, дізнався, що Тара більше немає і, скоріш за все, ніколи не буде. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.